Головний письменник в історії Іспанії, творець літературного образу та роману, який дивує нас своєю глибиною вже понад 4 століття, та одночасно людина з героїчним і дещо трагічним життям. Сьогодні Мігель де Сервантес. З вами Віталій Стеценко і проект «Cult», і ми продовжуємо цикл відео про біографії великих митців та про їх головні шедеври. Не забувайте поставити лайк цьому відео та зробити підписку на цей канал, адже ми починаємо. Ну, по-перше, це відео є певною мірою доповненням до майбутнього матеріалу на нашому каналі про Дон Кіхота. Я думаю, що насправді буде матеріалів у нас по Дон Кіхота кілька, але це той самий випадок, коли дуже важливо, щоб ви розуміли біографію самого автора, тому що біографія автора дуже тісно пов'язана з його головним літературним шедевром, його головним героєм, а саме Дон Кіхотом. Народився письменник в Іспанії, але про ранні роки його життя ми знаємо дуже небагато. Він ріс у простій сім'ї, що походила з небагатого дворянського роду. Його батько Родріго де Сервантес працював лікарем. Мати Леонор де Кортіна була дочкою дворянина, що розорився. Тобто ми тут вже бачимо аналогію письменника з Дон Кіхотом, який, як ми знаємо, був збіднілим дворянином. Крім Мігеля, у батьків Сервантеса народило ще шестеро дітей. У пошуках заробітку батько сімейства разом з родиною постійно переїжджав з одного міста до іншого. У 1551 році Сервантеси оселилися в Вальядоліді, який тоді був столицею королівства. Жили бідно. Дон Родріго заборгував лихвареві певну суму грошей і потрапив до в'язниці, а його майно конфіскували. У Вальядоліді 10-річний Сервантес почав здобувати освіту. Спершу навчався у колегії єзуїтів, а згодом, після того, як родина переїхала у Мадрид, у міській школі, де йому пощастило стати учнем гуманіста Хуана Лопеса де Йосу. Шкільна освіта Сервантеса була початковою класичною. Він чудово опанував латину і вже в школі писав вірші цією мовою, але бідність не дозволила Сервантесу продовжити навчання. Довелось займатися самоосвітою, і першим опублікованим в юності віршем була «Ода на смерть королеви». Досягши 22-річного віку, Сервантес став випадковим учасником вуличної бійки, внаслідок чого йому довелось залишити країну, щоб уникнути карного переслідування. Він вирушив до Італії, де незабаром опинився у свиті кардинала Аквавіве. Це відіграло важливу роль у біографії майбутнього письменника. Італія справила на нього величезне враження, маючи багато вільного часу для читання і знайомства з містом, Сервантес Сааведра ґрунтовно вивчив італійську культуру відродження і захопився також поезією, особливо вподобавши творчість Аріосто, який був, нагадую вам, одним із головних майстрів жанру напряму лицарських романів, через які і збожеволів сам персонаж Дон Кіхот пізніше у книгах самого Сервантеса. Але понад усе його вразила велична історія Риму з її злетами і падіннями, увінченими у пам'ятках різних епох.
У ту пору вічне місто знову готувалось до навали, цього разу турецької. Скрізь точились розмови про військову доблесть стародавніх захисників Риму. Мігель де Сервантес вирішив відмовитись від свого цивільного дозвілля, і в 1570 році він вступив в іспанський полк де Монкаде, розташований в Італії, служив на маленькому кораблі Маркеза. Іспанське військо готувалося до вирішального двобою з турками. 7 жовтня 1571 році у битві біля Лепанто Сервантес справді виявив оспівану поетом мужність. Хворий, страждаючи від лихоманки, він вступив у бій і хоробро бився, попри на тяжкі рани. Лише після третього поранення Сервантес упав. Одна з ран призвела до паралічу лівої руки, паралічу, який з ним залишився назавжди. І до квітня 1572 року він лікувався у шпиталі, який був розташований в сицилійському місті Мессіна. Після одужання він знов повернувся до військових лав, брав участь у боях разом з полком де Фігореа, служив на острові Корфу у Північній Африці, а також в різних інших містах Італії. 10 вересня 1575 року з братом Родріго, котрий служив у тій самій армії на суденці «Сонце», повернувся на батьківщину. При собі Сервантес Сааведра мав рекомендаційні листи до короля Філіпа II, підписані полководцем, братом короля Доном Хуаном Австрійським та віце-королем Неаполя герцогом де Сессою. Вже майже біля берегів Франції корабель, на якому плили брати, наздогнав шторм. Суденце втратило управління, буря відкинула сонце на південь, де його захопили алжирські корсари. Мігель та Родріго потрапили у полон. Бранцем Сервантес був довгі 5 років, виявивши неабияке прагнення до волі та мужність. Спочатку його тримав у неволі грек-потурнак Делі Мама, котрий злакомився на знайдені у Сервантеса листи до високородних персон і, сподіваючись на багатий викуп, пильнував свого нового раба як зіницю ока. Сервантес Сааведра кілька разів організовував втечу, намагаючись визволити якомога більше людей, і щоразу хтось із утікачів зраджував. Після однієї з втеч Делі Мама продав письменника намісникові Алжиру Гасану Паші, якого вразила мужність однорукого. Саме в будинку нового господаря Сервантес задумав і написав драму «Алжирські звичаї», у якій правдиво відтворив страждання бранців. Упродовж 5 років родина із теста Мігеля де Сервантеса збирали гроші, щоб викупити братів з неволі. І лише у 1580 році з допомогою монархів Тринітаріїв їх звільнили. Проте, перш ніж отримати право повернутися до Іспанії, Мігель повинен був спростувати звинувачення у відступництві від віри, яке висунув проти нього ченець-домініканець Бланко де Пас, котрий перебував у полоні разом із Сервантесом. Сервантесу Сааведрі довелося ще на місяць залишитися в Алжирі і збирати підписи очевидців його вірності та мужності. Врешті потрібні свідчення були зібрані. 24 вересня того ж року Мігель Вирушив до Іспанії. 5 років неволі справили значний вплив на письменника. Мужність, волелюбність, відданість батьківщині, ненависть до зрадників, користолюбство та рабство – всі ці якості, які Сервантес виплекав у своїй душі, ще під час служби в іспанському флоті, тепер стали для нього ще вагомішими. Він відчував себе лицарем свого часу і мав на це беззаперечне право. Алжирська тема назавжди увійшла в його творчість, як і тема самопожертви та подвигу. Армія та полон також навчили його бачити світ з позиції простої людини, розуміти її проблеми, сутність її буття. Мігель де Сервантес спробував заробляти літературною працею вже в 1585 році. Написав пасторальний роман «Галатея», віддаючи належне модному на той час жанрові. Втім, Галатею Мігель так і не завершив, хоча й до самої смерті мріяв написати продовження цього роману. Іспанський учений Мемендес і Пелайо у 1905 році сказав так про Сервантеса. У Сервантеса була невгамовна душа романтика. Героїчно виявивши себе в дії, вона переорієнтувалась на створення художніх вартостей, перетворилась на творчу енергію, почала шукати у світі ідилій та уявних мандрів те, чого не знаходила в дійсності. Про ідеалізм цього письменника та його героя ми вже поговоримо у відео про Дон Кіхота. Тому нагадую про важливість ваших лайків та підписок, адже ми робимо такий контент для вас і за вашими проханнями. З 1587 року Сервантес – комісар із закупівлі провізії для непереможної армади, іспанського флоту. У селах та містах поблизу Севільї він повинен вилучати у населення зайвину продуктів харчування. Не бажаючи грабувати злидарів, Мігель брав зайвину у церкви, яка погрожувала його відлученням. Крім того, він не раз поставав перед комісією з перевірки національної чистоти. Тобто, взагалі-то він був за таку справедливість. Упродовж 15 років служби Сервантес кілька разів потрапляв до в'язниці за наклепи про приховування та розкрадання грошей, а також за нестягнення заборгованих недоплат. Майже постійно, перебуваючи в дорозі, він все ж продовжував писати. Тут, зі слів Сервантеса, і народився його роман «Дон Кіхот». Він з'явився в мадридських книжкових крамницях у січні 1605 року і відразу став популярним. Однак, на жаль, матеріальне становище письменника все одно сильно не покращувалось. І в 1615 році він публікує другу частину свого відомого Дон Кіхоту. У Мадриді він жив в найбідніших кварталах. Помер Сервантес від звичайної водянки 23 квітня 1616 року, не залишивши ніяких коштів на власне поховання. За кілька днів до смерті він постригся у ченці. Його поховали коштом благодійних сум братства мирян. За іронією долі, могила письменника довго лишалася загубленою, бо на його гробниці був відсутній напис. Пам'ятник йому поставили у Мадриді лише в 1835 році, після того, як весь світ відкрив культурну цінність шедевру під назвою «Дон Кіхот». Сервантес зробив із власного життя справжній лицарський роман. Переоткрили його спадщину німці Німці-романисти аж в кінці 18 століття та на початку 19 століття. Детальніше про Дон Кіхота та масштаб цього шедевру ви дізнаєтеся на нашому каналі у наступному відео, де ми зробимо дуже детальний аналіз ідей Дон Кіхота. На цьому наша біографічна довідка цього великого письменника підійшла до кінця. Не забувайте поставити лайк і підписку на цього відео, а також дати питання, якщо воно у вас є, стосовно біографії, цікавої біографії цього автора. Також ми запрошуємо вас до нашого театру «Cult», який називається так само, як і наш ютуб канал, і афіша на наші вистави буде знаходитись внизу в дописі до цього відео. А також не забувайте підтримувати наше військо, долучатися до зборів, у яких ми самі беремо участь.
Дякую спільноті каналу Cult та окремо Віталію Стеценку за цей квадроцикл. Сьогодні він вивіз 4 поранених і зміг доставити необхідні припаси на лінію бойового зіткнення для того, щоб допомогти нашим хлопцям стримувати збройну агресію Російської Федерації. Ще раз всім щиро дякую.
І на цьому я з вами сьогодні прощаюсь. З вами був Cult, я Віталій Стеценко.